У звільненому Святогірську відновили мобільний зв'язок і лагодять електропостачання. Виготовляли антисептик власноруч, замість хірургічної використовували саморобну голку. Так рятували поранених в оточеному Маріуполі медикині Донецького прикордонного загону. Виселяють та змушують їхати у невідомому напрямку. Окупаційна влада розширила зону евакуації на Херсонщині.
На вулицях Святогірська лежать обірвані електричні дроти. Це результати масованих обстрілів міста росіянами. Наразі лінії електропередач лагодять ремонтні бригади. Роботи тривають близько місяця. Зарядити свої гаджети люди поки можуть від генераторів у спеціальних пунктах. Їх у місті декілька. Мобільний зв'язок відновили.
Появилась связь э, где-то неделю назад. Я с дочкой один раз разговаривала только вот в Вайбере. Вот. И сегодня еще планирую с друзьями созвониться, с несколькими, которые, которыми мы еще не общались. Но уже в Вайбере мы переписались. Поэтому связь каждый день все лучше и лучше. И мы надеемся, что, конечно, <laughs> будем скоро общаться с друзьями, с близкими.
Російські війська окупували Святогірськ цьогоріч в червні. До вересня, каже жінка, доступу до інформації не було. Що відбувається в Україні та світі, не знали.
Мы очень сложно переносили, э, информационного поля было никакого. Абсолютно. Не было даже радио. А последний там месяц, когда было оккупировано, подарил дедушка один радио. Вот, и мы хоть как-то узнавали о новостях. А так мы понятия не имели долгое время, что происходит.
До електрики підключили вже кілька населених пунктів громади, каже начальник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін.
В процентному відношенні це близько вісімдесят п'ять відсотків це Маяки, десь дев'яносто відсотків це Хрестище. Вони не були окуповані, але вони були фактично на лінії вогню. Вже визначені першочергові об'єкти, які будуть підключені, і ми готуємось до зими. Зима буде дуже важкою, але я думаю, що ми впораємося, тому що є чіткі алгоритми, які розроблені і Офісом Президента, і обласною військовою адміністрацією, районною, і міською в тому числі.
На зиму людям видаватимуть для опалення домівок дрова та брикети. Коли місто буде з електрикою, дату не називає. Зараз в місті живе шістсот п'ятдесят людей. Після звільнення від окупантів, каже Володимир Рибалкін, повернулися близько сотні. До повномасштабної війни проживали чотири з половиною тисячі. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному Донбас.
Цієї доби у Бахмуті загинула одна людина, ще двоє отримали поранення. Про це повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Росіяни зруйнували приватний будинок та багатоповерхівку. Бахмут під обстрілами російської армії цілодобово. Щодня поліцейські документують воєнні злочини.
Приватна будівля.
Мають досить суттєві пошкодження.
Стекла вылетают, мы ставим опять. Ну, мы его только что убрали с сыном. Оно ще на, на, на дороге было, там большое окно. Тут еще я не убирала, собрала сегодня, вот тачкой вывозила. Ну. Там, там разбито. Четвертый прилет у нас.
За інформацією Павла Кириленка, у Роздолівці росіяни пошкодили приватний ангар. У Неліпівці Торецької громади вдарили по господарству, забито худобу. Цієї доби окупанти відкривали вогонь по тринадцяти населеним пунктам Донецької області, зруйнували дев'ять житлових будинків.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні сил оборони України на окремих напрямках, не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
У Слов'янську відновлюють дахи багатоповерхівок, які були пошкоджені внаслідок обстрілів російських окупантів. За словами керівника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, наразі ведуться роботи за шістьма адресами. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
На Луганщині, де окуповано вже дев'ять населених пунктів, найгарячішими ділянками фронту залишаються райони Білогорівки, а також Сватового та Кремінної. Вихідними у звільненому Невському через обстріл росіян поранено місцеву жительку. Вчора під Лисичанськом Збройні сили України збили російський гелікоптер Мі вісім.
Якщо Білогорівка все ж таки вони намагаються відбити е, наших захисників з населеного пункту, то е, в напрямку Сватово-Кремінна вони займаються більш все ж таки оборонною такою діяльністю. Вони обстрілюють повністю населені пункти, які нещодавно деокуповані Збройними силами України.
Еліна Мединіна – начальник служби охорони здоров'я Донецького прикордонного загону. Дівчині двадцять сім років. З перших днів повномасштабного вторгнення вона лікувала поранених військових у бункері на Азовсталі.
Наші поранені розміщувались у бункері, де ми знаходились, тому що не було можливості кудись їх відвозити. Був у нас шпиталь. Якщо наші хлопці з позиції опинялись в шпиталі, ми їх відвідували, забирали звідти, але такої можливості їздити у шпиталь не було, бо гасили по всьому заводу.
Олександра Крученко – бойова медикиня Донецького прикордонного загону. Перших поранених захисників Маріуполя лікувала на заводі «Азовмаш». Розташовувалися там з перших днів повномасштабного вторгнення. Згодом переїхали на Азовсталь.
Для свого відділу я була одна, навіть була до нас на підсилення, приїжджала тридцять шоста бригада, де також дуже багато хлопців постраждало. І наші прикордонники, і тридцять шоста. Дуже багато було осколкових поранень, дуже багато хлопців постраждали від кулі снайпера. тринадцятого квітня приймається рішення йти проривом, проривом на Азовсталь.
Майже три місяці медикині під цілодобовими обстрілами, ударами авіабомб окупантів лікували поранених захисників Маріуполя у бункерах заводу. Ліків не вистачало, антисептик виготовляли власноруч.
Найважливіші медикаменти, як антибіотикотерапія, кровоспинні препарати, було їх дуже мало. За місто виїхати було неможливо, нам надати допомогу було неможливо. Варили з технічної води, випарювали воду, додавали туди йод і робили бета-йод. Або ще був у нас фізрозчин, змішували з йодом і використовували як бета-йод. Я як терапевт навчилась шити. <laughs> Прийшлось. Шили льоскою, шили, робили з шприців, іголок, робили крючки і шили так, бо шовного матеріалу теж не вистачало.
Іспользувались всі мотузки, також портупеї. Тобто, ну, це більш, більш для невідкладної допомоги.
сімнадцятого травня разом з іншими військовослужбовцями медикині вийшли з Азовсталі та потрапили у полон окупантів. Олександру та Еліну відправили в колонію в Оленівці. У день теракту в ніч на двадцять дев'яте липня, коли загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених, жінки перебували там. Допомогти пораненим їм не дозволили.
Нам на допросах показували відео, почти всім дівчатам показували відео. Хотіли побачити наші емоції. Дуже важко думати про те, що нашим медикам не дозволили їм надавати допомогу. Не дозволяли туди підійти і якось їм допомогти, хоч якимись підручними средствами. Якщо б туди допустили медиків, то більше життів можна було врятувати.
В Оленівській колонії Еліна та Олександра пробули чотири місяці. сімнадцятого жовтня їх та ще сто шість жінок-захисниць повернули з полону. Жінки наразі проходять лікування та готуються повернутися на службу. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.
За три хвилини мінус два вертольоти Ка п'ятдесят два. У Бериславському районі Херсонської області військовослужбовці підрозділу Одеської зенітної ракетної бригади збили два російські алігатори. У цьому районі Херсонщини точаться важкі бої. Російські війська сконцентровані на утриманні своїх рубежів, зводять інженерні укріплення і мінують можливі напрямки наступу Збройних сил України, обстрілюють з мінометів, артилерії та систем залпового вогню українські позиції та звільнені території.
По звільнених цього місяця населених пунктах Північної Херсонщини ворог гатив з важкої артилерії та реактивної системи залпового вогню «Град». Пошкоджено кілька будівель та автівок, без людських втрат.
двадцять населених пунктів по всій південній лінії зіткнення зазнали вогневого ураження з боку російських військ протягом минулої доби. Крім активних боїв на правобережжі, військові Р Ф окопуються на лівому березі Дніпра. За інформацією Генерального штабу, для цього проводять примусову евакуацію жителів прибережних територій.
В населеному пункті Каховка Херсонської області громадян, які проживають в помешканнях вздовж берега Дніпра, силоміць виселяють з осель.
Навколо цивільного житла російські загарбники обладнують інженерні укріплення та мінно-вибухові загородження.
Обстановка складна, але впевнено контролюється Збройними силами України за зведенням оперативного командування «Південь». Українська армійська авіація завдавала ударів по позиціях і скупченнях російських сил, ракетники і артилеристи виконали сто вісімдесят уражень. Російська армія втратила двадцять одного військового, автівку та міномет. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада змушує евакуюватись жителів Херсонщини. Тепер це стосується лівобережної частини області. Так сталося з родичами Тетяни, яка виїхала з окупованої території кілька місяців тому. Жінка розповіла, що в одному з сіл на лівобережжі лишилась тітка з неповнолітнім сином. Днями їх попередили, щоб готувались до евакуації. За відмову окупанти пригрозили забрати дитину.
Сказали, до Красноярська збираються везти. Чоловік не буде з ними їхати. Чоловіки взагалі зараз по селу тихо сидять, щоб не забрали. Тітка з сином намагаються не виходити з хати, щоб не потрапити їм на очі.
Про наміри виселити жителів лівобережної Херсонщини заявив так званий тимчасовий виконувач обов'язків губернатора області Сальдо. Зону евакуації розширили на п'ятнадцять кілометрів від Дніпра. Тепер залишити домівки мають жителі Новокаховської, Голопристанської, Олешківської, Каховської, Горностаївської, Великолепетинської та Верхньорогачинської громад. На цих територіях розпочали інформаційно-психологічну роботу. Окрім розклеєних оголошень та подвірного обходу, тероризують місцеве населення, яке вимушено придбало російські сім-карти для зв'язку смс-повідомленнями та дзвінками, розповіла жителька однієї з окупованих громад Вікторія.
Оператори бомблять постійними дзвінками із пропозицією евакуюватись. Такий нав'язливий сервіс триває і вдень, і вночі. Якщо операторам не подобаються відповіді, то номери можуть заблокувати. Я знаю і про такі випадки.
Так звані евакуаційні заходи тривають і на території Новокаховської громади. Окрім того, закривають і установи у прибережній частині Нової Каховки, розповідає міський голова Володимир Коваленко. Сьогодні забрали ключі та зачинили місцевий палац культури. Також військові продовжують заселятись у порожні помешкання та копати траншеї.
Є такий будинок Дніпровський дев'ять, він був, ну, невеличкий, там на дванадцять чи на вісім квартир. Це в старій частині міста, там ніхто не жив, його повністю заселили вони своїми. Ну, поки що ж там до четвертого числа попереджено, що будуть зелені коридори, потихеньку виїжджайте. Що буде після четвертого числа, важко сказати, але ж місто з боку окупантів готується до оборони.
Примусове виселення людей не лише формально знімає з росіян будь-які питання допомоги мирним жителям, а й з військової точки зору розчищає територію, де вони спокійно можуть облаштовувати фортифікаційні споруди, говорить військовий оглядач Михайло Жирохов.
Тому що якщо люди зостаються в зоні бойових дій, для них потрібно хоча б Мінімальні якісь потреби їх задовольнити. Я маю на увазі воду, я маю на увазі якусь їду. Ну.
На думку Михайла Жирохова, ймовірні втрати серед цивільного населення військові Р Ф таким чином можуть списати на відмову від евакуації. Мовляв, про небезпеку попереджали, якщо люди не виїхали, це їх клопіт. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. двадцятирічний херсонець Юрій Романюк у Парижі став моделлю дизайнерського бренду «Міу Міу». За словами Юрія, агент київського модельного агентства Богдан, колишній херсонець, побачив фото хлопця в соцмережі. Юрій каже, завжди любив фотографуватися в незвичному одязі, і одна з таких творчих фотосесій зіграла свою роль. На паризькому показі херсонець був єдиною моделлю з України, каже юнак.
Це був перший для мене показ взагалі-то. Я отримав дуже багато крутих емоцій. Я скажу чесно, що я нервував, але <laughs> як там не нервувати, якщо ти йдеш по подіуму, тебе знімає, ну, камер, ну, мабуть, десять, котрі отак за тобою літають.
Юрій Романюк навчається на четвертому курсі кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету за спеціальністю дизайн одягу та взуття.
Я шию та створюю наряди незвичайні, не мас-маркет, а дивні наряди. Наприклад, у мене є міні-колекція з а, краваток. А, мені дуже вони подобаються. <laughs> Ще мені дуже подобаються теми ресайклінг. Це, а, тобто ти старим речам а, даєш нове життя. Мені дуже подобається шити речі вручну, тобто голка та нитка, та пішов шити.
Зараз Юрій Романюк перебуває в Нідерландах, куди поїхав із окупованого Херсона. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.